ЗСУ отримали другий підземний шпиталь. Комплекс має площу 350 квадратних метрів, де розташовані операційні, стабілізаційна кімната, робоча зона і блок відпочинку.
Зараз ми знаходимося в операційній, як ви бачите. Операційний стіл, анестезіологічна апаратура, все необхідне для роботи. Навіть при обстрілах ми можемо надавати допомогу нашим пораненим.
Стабпункт побудований на основі чотирьох сталевих бункерів криївок, встановлених на глибині понад 6 метрів.
Цей пункт ми робили специфічно для одного з найактивніших напрямів зараз на лінії фронту, тому тут ми урахували додаткові умови безпеки, які необхідні, тобто він закопаний глибше, і з безпекових питань він трошки краще підготовлений, ніж той, який ми зробили минулого року.
Серед обладнання усе, що потрібно для порятунку життя наших воїнів: інфузійні помпи, рентген, дефібрилятори та кисень. А команда шпиталю складається з понад 20 досвідчених медиків.
Він укомплектований тут краще, ніж, я думаю, якась районна лікарня, така простенька. Все, що необхідно, тут є, для того, щоб надати невідкладну медичну допомогу для важко пораненого пацієнта.
Підземний госпіталь вартістю понад 21 мільйон гривень побудував Сталевий фронт Ріната Ахметова у співпраці з командуванням медичних сил ЗСУ. Працюємо заради збереження життів наших воїнів.